Виконуємо практичне завдання до параграфа 16 за підручником інформатики 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати текстовий процесор Word 2021. Вибираємо новий документ та ведемо текст, що на зразку. Для того, щоб перейти на новий рядок, щоб утворився новий абзац, натискаєте клавішу Enter. Виділимо перший абзац, перший рядок та встановимо для даного тексту таке форматування. Шрифт встановлюємо Arial. На вкладці Основне групі шрифт відкриваємо список, знаходимо ось тут шрифт з назвою Arial. Розмір встановлюємо 14, накреслення жирний та вирівнювання по центру. Виділяємо весь інший текст. Шрифт також Arial. Розмір 12. Накреслення звичайне. Як бачимо, у нас можна встановити жирний шрифт, курсив підкреслений. Якщо у вас жодна з даних кнопок не підсвічена, значить це шрифт звичайний. Ну або відкриваєте вікно шрифт, натиснувши на ось цю кнопку зі стрілочкою, і ось тут вибираєте потрібний стиль шрифту. Вирівнювання встановлюємо за шириною. Має бути підсвічена ось ця кнопка за шириною.
Тепер виділимо ось ці два рядки та зробимо це списком маркованим. Ось тут вибираємо список і вибираємо потрібний маркер. Нам потрібно ось такий. Виділимо весь текст, встановимо відступ між рядками, відкриємо вікно абзац. Хоча можна прямо і звідси відкриваємо ось цей список, вибираємо 1,5. Щоб відкрити вікно абзац, то натискаєте ось цю кнопку. Бачимо, в нас міжрядковий інтервал 1,5. Тепер зробимо відступ першого рядка. Виділяємо ось цей весь текст і перетягнемо ось цей самий верхній маркер. Нехай буде 1,5. Зверніть увагу, що в нас між ось цим рядком та ось цим рядком у нас відступ трошки більший. Ставимо курсор ось тут, в кінці першого рядка, відкриємо вікно абзац. І там, де після, поставимо 12 пунктів. Окей. 12, можливо, забагато. Давайте поставимо 6. Ось так. Зверніть увагу, що ось тут також можна було виставити відступ першого рядка. Перший рядок, бачимо 1,25 см у нас. Тепер виділяємо текст списку і зробимо, щоб маркери списку були на тому самому рівні, де і перші рядки абзацу. Беремо верхній маркер і перетягуємо. Тепер потягнемо за ось цей нижній, за трикутник, і зробимо відступ ось такий. Це зробили. Тепер утворимо новий абзац, клавішу Enter, виділимо ось це все. Скопіюємо. Давайте скопіюємо за допомогою контекстного меню, клацаємо правою кнопкою по виділеному, вибираємо «Копіювати». І вставимо також за допомогою контекстного меню. Клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо параметри вставлення, зберегти вихідне форматування. І перетворимо маркований список на нумерований. Виділяємо наш список і відкриємо список «Нумерація». Виберемо ось такі номера, тільки перетягнемо, щоб у нас перетягувалися всі маркери, тягнемо за ось цей нижній прямокутник.
Потягнемо ще вверх, щоб вони зрівнялися. Ось так. Тепер залишилося нам зберегти. Вибираємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі. Ну і давайте збережемо з іменем завдання 16. Закриємо Word. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!